Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог, ваш найкращий зірковий таролог. Чи буде зустріч з ним? Думайте тільки про себе і про нього, а я думаю про вас. Сонечки, карти кажуть, що дуже довгий час по аркану помірність, дуже довгий, у когось рік, цей чоловік, король мечів, щось мені аж жарко стало, да? Король мечів – це король із минулого. Він все звішує і ніяк не може прийняти рішення. Чи з вами бути, чи ні. Бачите? Ніяк він не може зрозуміти, де краще, або він думає, а чи зможе він вас впихнути в своє життя? А я розумію, що ніяк не може, тому що, звісно, там є щось, від чого треба відмовитися. Так чи буде зустріч? Чоловік із минулого, він вас дуже часто згадує. Причому він згадує про вас ті речі, які гріють його душу і зігрівають. Так, тут хтось не отримав те, на що сподівався, я думаю, це про вас. Тому що тут одна людина вкладалася, а друга людина не вкладалася в ці відносини. Я кажу про емоційний стан. Так, але у вас взаємне кохання. І зараз у вас є обмеження щодо спілкування і бачення. Або взагалі ви не спілкуєтесь і не бачитесь, бо хтось когось заблокував. Сьогодні тільки розклад робила свої феєчки, теж це випадало. Але кохання всполохне, буде переливатися із чаші, і трійка жезлів. Продовження відносин. Карти, скажіть мені, будь ласка, чітко, зустріч, звісно, буде. Чи буде зустріч? Ну, тут знов карти кажуть про вас, що ви з ним в однакових енергіях. Тут, хоч він і захоче до вас проявитися, то ви тут будете вся на мечах. Тобто серце ви відключили, ви рішення будете головою приймати. І щось він тільки не так, ви можете взагалі навіть і на зустріч не піти. Так чи буде зустріч? Аркан Ієрофант і перегорнутий. Угу. Угу. Це про те, що йому треба пропонувати вам брак, вінчання, а він поки що не готовий, і він це розуміє. Його дуже до вас тягне, але йому треба зробити висновок. Бо у нього кохана жінка. Поки що карти кажуть, тільки заробляє гроші, в людях фантазіях. Чекайте, поки ні.